Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. По місту Донецьк було завдано дуже потужні удари безпоточним озброєнням. Сьогодні вдень повідомляється, що велика кількість одночасних ударів припала військовій структурі окупантів і місцевих дислокацій живої сили загарбників. За попередніми даними, щонайменше шістсот окупантів ліквідовано, і дуже значна кількість орків знаходиться під завалами. Саме зараз, якщо очікуєш найшвидшої перемоги українських військ, напиши в коментарях під відео, який населений пункт очікує, щоб визволили українські війська. Наступним. Продовжимо. З'явилася дуже важлива інформація, що українськими ракетними військами було нанесено дуже масований удар високоточними ракетами по Донецьку. Окупанти звідти вже підняли велику паніку і хаос із-за того, що відбулося, адже зовсім не очікували на таку точність і руйнівну силу. Достовірності ще невідомо про тип ракет, який був використаний, але руйнівна сила свідчить про можливі удари хаймерсів. Якби це не було, ворог поніс кулінарних витрат. Крім того, повну розгрому зазнали командні центри елітних підрозділів російських військ, які там розташувалися. За той час, за деяку інформацію, було ліквідовано декілька високопоставлених офіцерів армії Росії. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!